Божі слова на кожен день. У моєму світлі люди знову бачать світло. У моєму слові люди знаходять те, що їх тішить. Я прийшов зі сходу. Я вітаю вас зі сходу. Коли сяє моя слава, вона осяває усі народи. Усе стає світлим. Жодна річ не залишається в темряві. Те життя, яким у царстві живе Божий народ із Богом, є безмежно щасливим. Води танцюють від радості за благословенне життя людей. Гори разом із людьми насолоджуються моїм достатком. Усі люди прагнуть, наполегливо працюючи, засвідчити свою відданість у моєму царстві. У цьому царстві більше немає непокори, немає спротиву. Небеса і земля залежать одне від одного. Людина та я зближаємось у глибокому почутті, у солодких, щасливих миттєвостях життя, спираючись одне на одного. У цей момент я офіційно розпочинаю своє життя на небесах. Більше немає сатанинської смути, і люди нарешті знаходять спокій. По всьому всесвіту мій обраний народ живе у моїй славі, у блаженстві, якому немає рівних, не як люди, що живуть серед людей, а як люди, які живуть із Богом. Усе людство пройшло через сатанинське розбещення, випивши до денця і гіркоту, і солодкість життя. Тепер, живучи у моєму світлі, як можна не радіти? Як можна легковажно відмовитися від цієї прекрасної миті та дозволити їй вислизнути? Люди, співайте пісню у ваших серцях і танцюйте від радості за мене. Піднесіть ваші щирі серця та запропонуйте їх мені. Бийте у барабани й грайте радісно для мене. Я випромінюю свій захват на весь усесвіт. Цим людям я являю своє славне обличчя. Я закликатиму гучним голосом. Я перевершу всесвіт. Я вже паную серед цих людей. Ці люди возвеличують мене.
Я ширяю у блакитних небесах вгорі, і ці люди прямують за мною. Я крокую серед цих людей, і мій народ оточує мене. Серця цих людей переповнені радістю. Їхні пісні змушують усесвіт здригатися, розколюючи небесну твердь. Усесвіт більше не оповитий туманом, більше немає багна, більше не збираються нечистоти. Святі люди Всесвіту, під моїм поглядом ви являєте своє справжнє лице. Ви не люди, вкриті мерзотою, а святі, чисті, наче нефрит. Ви усі мої улюблені, ви усі моя втіха. Усе повертається до життя. Усі святі повернулися служити мені на небесах, опинившись у моїх теплих обіймах. Більше не плачуть, не тривожаться, віддаючи мені себе, повертаючись до моєї оселі, і на своїй батьківщині вони будуть любити мене без упину. І це не зміниться до віку. Де смуток, де сльози, де плоть? Земля проминає, але небеса пребудуть навіки. Я являюсь усім народам, і всі народи славлять мене. Це життя, ця краса споконвіку і до кінця часів не зміняться. Це життя царства.